Вночі російські окупанти атакували ударними безпілотниками й Одесу, і область. Сили протиповітряної оборони знищили двадцять сім із тридцяти шести ворожих безпілотників. Про деталі цієї атаки розпитаємо в Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Зе Ес У. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас теж.
Пане Юрію, пропоную трохи згодом повернутися до оперативної ситуації, тому що перед вашим включенням був сюжет про надання нам таурусів, які от Німеччина знову затягує, власне, як і Сполучені Штати з атакамсами. Ми не будемо зараз говорити про політичну складову, про технічні моменти всього цього, але змінили б ці ракети ситуацію на фронті, враховуючи те, що у нас зараз немає літаків еф шістнадцять?
Ну, та будь-яке озброєння в тій чи іншій мірі змінює ситуацію, завдаючи ударів по ворогу. От банальний простий приклад, який знає весь світ, це знищення двох кораблів, нехай в сухих доках, але все ж таки, один із них є носієм крилатих ракет «Калібр». Виведення його повністю з ладу, тобто знищення, це е, впливає на, на бойові спроможності країни-окупанта. Далі ракети Storm Shadow та Scalp вражали на окупованій території, зокрема, і Луганська область, і Запорізька область, і також окупований Крим, вражали об'єкти. Ви бачили великі феєрверки, чи бавовну, як там називаємо ми їх. Ми це все завдяки цим крилатим ракетам, високоточним ударам, які наші льотчики завдають по цих об'єктах. Це літаки Су двадцять чотири М, зрозуміло, які є носіями цих ракет. І от філігранна робота пілотів, дійсно, ну і плюс помножена на якісне західне озброєння, дає от той результат, який нам дуже і дуже потрібний. Діставати ворожі об'єкти далеко, особливо це командні пункти, пункти управління ворога, склади боєприпасів і так далі, і так далі. Там цілей є достатньо, які можна буде знищувати. Ракета «Таурус» має дещо інші характеристики, ніж «Скальп» та «Storm Shadow». Як відомо, «Скальп» і «Storm Shadow» – це спільна розробка французька та британська, і тому тактико-технічні характеристики цих ракет фактично однакові. От е, німецький «Таурус» має більшу дальність, можливо, є інші характеристики, про які ми ще там не, не оголошуються і про які ми не знаємо, але все ж таки ракета німецька е, здатна значно підвищити наші спроможності, а саме дальність ураження ворожих об'єктів, яких є достатньо, які ми б хотіли б уразити сили оборони. Тому і плюс Додамо ще, власне, кількість крилатих ракет у нашому випадку багато не буває. Це то озброєння, яке ми отримали не так давно і яке вже дало от той результат, який ми всі бачили на російських пабліках, в російських соцмережах. Нужно уїжджати з Крима і так далі, і так далі. Це, це все впливає на ворога дуже сильно, б'є дуже сильно по репутації Кремля, по їхньому режиму. Таким чином, ракети, які ми отримуємо, це крилаті ракети, якими ворог б'є в нас з першого дня повномасштабного вторгнення, от ми отримали буквально недавно, і вони вже принесли ось такий результат. Тому кількість тут має значення, як і кількість засобів протиповітряної оборони, які ми теж хотіли б отримати.
Давайте повернемося до оперативної ситуації. Розкажіть, будь ласка, детальніше про сьогоднішню нічну атаку дронами від окупантів.
Власне, тут же деталізувати нема особливо чого, тому що ми ті атаки переживаємо постійно. От бачите, що повідомлення було ще за шосте число, коли була атака така шахедів у кілька десятків. Можливо, там десь були і поодинокі у цей час, там з шостого по десяте, так, тому що були, фіксувались ураження Б П Л А ударного типу, як ланцетів, так і розвідувальних, але ж все ж таки отакі атаки кількома десятками були шостого числа, була певна пауза до сьогоднішнього дня, тобто до вчорашнього вечора, навіть так скажімо, тому що близько десятої вони почали атакувати з мису Чауда. тридцять шість, як відомо, безпілотників ударного типу були спрямовані на південь нашої країни, були, знищились Миколаївський, Херсонський, ну а більшість саме в Одеській області. двадцять сім із тридцяти ударних Б П Л А було знищено силами оборони, зенітні ракетні підрозділи, повітряне командування «Південь» дуже якісно відпрацювало, також і мобільні вогневі групи теж показують кращий щоразу результат. Ну, але ми розуміємо, що для знищення шахедів потрібен той тип озброєння, який справляється з ним найкраще. Це зенітні гармати з радіолокаційним, оптичним супроводом, які можуть робити це на сто відсотків ефективно. Тому очікуємо від Заходу саме таких систем, які потроху надходять і в повітряні сили, і в е, протиповітряну оборону сухопутних військ та всіх сил оборони.
А куди здебільшого намагається зараз поцілити ворог?
Різні об'єкти. Ви знаєте, що під прицілом була портова інфраструктура, аграрний сектор, також військові об'єкти. Зрозуміло, що ворог буде намагатися вражати безпілотниками. Ну, деталізувати ми, звичайно, не будемо і сьогоднішню атаку, і вчорашню, але все ж таки ворог має список пріоритетних цілей, які буде добиватися відповідно до свого якогось стратегічного задуму.
Пане Юрію, я от останнім часом помічаю, що окупанти під час оцих масованих атак здебільшого використовують саме шахеди і майже не використовують ракети. З чим ви можете це пов'язати?
Ну, знову ж таки, ворог щось планує, щось е, хоче уразити одним типом озброєння, інший тип озброєння приберігає, можливо, на якісь інші рази. Ми розуміємо, що ракетних не так багато. Ви бачите, що за, за минулий місяць вони застосували кілька таких потужних ударів саме крилатими ракетами. Використовувалися і ракети типу Х, і стратегічної авіації, а також і калібри. За даними, знову ж таки, наших офіційних джерел, Головного управління розвідки чи Генерального штабу, маємо таку кількість ракет, яку вони там оголосили, близько шестисот. Так, зрозуміло, що ворог не може собі дозволити застосовувати їх ну, фактично щодня чи щотижня, тому що є якась кількість, яку треба залишити як недоторканий запас або ж на якісь інші задуми. Ну, усі цікавляться питанням, чи там хочуть, чи вони накопичують для того, щоб вдарити, зрозуміло, що десь там восени та зимою. Можливо, але ну, будемо дивитись по ситуації, як, як вони будуть і далі вирішувати. Крім тих ракет далекобійних високоточних, ми знаємо, що в країні агресора є багато інших типів озброєння, які вони зрештою щодня застосовують. Це керовані авіабомби, це керовані авіаційні ракети, це повітря-поверхня, які застосовують Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири. Ну, а також і С триста, а також не забуваємо про Х двадцять два чи Х тридцять два, їх модернізовану версію. Тому є над чим нам працювати ще, є, є що збивати і розслаблятись не потрібно.
Пане Юрію, в суботу Хамас запустив по Ізраїлю кілька тисяч ракет, тим самим перенавантаживши їх протиповітряну оборону. Як ви вважаєте, росіяни можуть перенавантажити нашу систему П П О? І наскільки от, скільки зараз вони можуть по нам випустити ракет?
Ну, дивимось статистику. Ну, скільки вони, вони атакують нас, ну, фактично щодня різними типами, як я сказав. А щодо ракет та шахедів, ну, були вже близько сотні. Один раз такий був показник минулого року, здається. І е, тут перевантаження, воно е, на одному локальному місці, якщо Ізраїль – це фактично е, одна українська область, так, то там зосереджений удар туди, звичайно, що можна запустити тисячі засобів повітряного нападу. Це не лише ракети, там, я думаю, засоби, такі як реактивні системи залпового вогню, в основному працювали по Ізраїлю, також були і безпілотники різних типів, ну, можливо, якісь ракети. Ну, тому залізний купол, зрозуміло, що це крута, скажімо так, система, яка дійсно може перехоплювати навіть ер ес зе ве ворога. Але якщо просто масований удар, от як ви сказали, у кілька тисяч, то зрозуміло, що усе збити не вдасться. От в українських реаліях вони застосовують різні типи озброєння на різних напрямках. Ну, територія більша, відповідно, буде роззосереджена більше. Те, що ворог завдає ударів і намагається як вразити об'єкти, це само собою, але і виснаження системи протиповітряної оборони теж зрозуміло, що має місце. Ми витрачаємо теж свої засоби, маю на увазі боєкомплект на збиття цих цілей. Ворог це теж прекрасно розуміє.
Пане Юрію, як буде працювати наша система П П О в зимовий період? Яка от пріоритетність?
Ну, як і влітку, як і восени, в будь-яку пору протиповітряна оборона працює. Безумовно, погодні умови ускладнюють експлуатацію техніки. Є певні моменти із маскуванням, так, тому що сьогодні маскування озброєння, ну, грає надзвичайно важливу роль. Ви бачите, що ворог застосовує величезну кількість безпілотників оперативно-тактичного рівня, які, зрештою, допомагають їм коригувати вогонь тих самих ланцетів, артилерії, також балістичних ракет чи крилатих «Іскандер». Тому взимку є свої особливості ведення бойових дій, є досвід наших сил оборони, тому що зиму ми вже переживали у воєнний час, ну, власне, у війні. Тому радіолокаційно нічого не зміниться. Єдине, що дійсно на землі буде холоднувато, як то кажуть, але я думаю, що ми впораємося із цим.
Чи буде захист енергетичних об'єктів посилений? Тільки, будь ласка, дуже коротко.
<clears throat> Ну, зрозуміло, що ворог має певний список об'єктів, які хоче уразити, зокрема і об'єкти паливно-енергетичного сектору. Звичайно, є досвід у нас захисту цих об'єктів минулого року, тому, звичайно, буде посилення тут без варіантів.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.